Ви точно готові до цієї розмови. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, чому ви купуєте 10-й вже курс підряд, але так і не можете почати продавати в INSTAGRAM або в цілому працювати в соціальних мережах. Тут проблема зовсім не в тому, що вам не вистачає якихось інструментів, або систем, або стратегій, хоча це теж дуже сильно важливо. Проблема в тому, що ви не вмієте системно мислити. І сьогодні хочу поговорити саме про це, що ви просто перестали зливати свої гроші на новий курс або нового наставника, беручи лише інструменти. Давайте почнемо з самого початку. Ви точно бачите дуже-дуже велику кількість різних курсів, які існують на просторах інтернету. І вони всі класні, питань немає. Інструменти, які вони дають, абсолютно дієві і точно спрацюють у вас, якщо ви хочете почати заробляти. Але проблема в тому, що мало хто вчить вас думати системно. Наприклад, навіщо взагалі вам той контент? Я говорю зараз не про ефемерні історії, про те, що я почну створювати контент і почну заробляти 10 тисяч, 20 тисяч, 30 тисяч. Тут історія саме в тому, а що потім робити з інструментами, які вам дають. І от систему не дає ніхто. Щоб вам було зрозуміліше, давайте одразу поговоримо про такий приклад, який, мені здається, максимально наглядний, щоб зрозуміти, що таке курси, які ви купуєте, і що таке системне мислення. Візьмемо до уваги, наприклад, історію створення авто. І в цьому прикладі ви є механіком, а наставники – це люди, які привозять вам запчастини для того, щоб зібрати ту саму машину. І ось ви вже маєте просто гору всього, що вам необхідно. І ключі, і колеса. Боже, я не сильна в авто, тому вибачайте, але просто все, що вам потрібно. І двері, і дзеркала, все це є. Але біда в тому, що інструкцію вам не дав ніхто. Наприклад, що і за чим має йти, з чого взагалі вам потрібно почати, і як збирати це авто в механізм, який буде працювати. І тут не потрібно ще забувати про те, що він має працювати вдовгу. І от ви починаєте збирати те саме авто. Ви берете деталі хаотично, тому що хаотично навчаєтеся так само у своїх наставників. І потім для того, щоб зібрати авто, у вас просто не виходить. Він або не їде, або взагалі дуже далекий від того вигляду авто, яке має бути. Так от, системне мислення в цьому прикладі – це саме та інструкція, якої вам не вистачає для того, щоб це почало працювати. Тому що саме системне мислення збирає ті знання, які ви вже набралися в наставників, і допомагає вам зібрати те саме авто у вигляді ваших соціальних мереж. Зараз я просто вам хочу донести одну максимально просту думку, яка може вже змінить ваше мислення. Інструменти не створюють гроші. Інструментами ви або підсилюєте той хаос, який вже існує в вашій системі, Або навпаки покращуєте свої результати. Коли ми набираємося величезної кількості інструментів, в нас стається вигорання. Ви точно чули дуже часто вже це поняття на просторах інтернету. Але давайте розберемося глибинно, що ж таке вигорання. Якщо ми говоримо саме в розрізі ведення соціальних мереж, вигорання – це тоді, коли якраз таки інструменти, яких ви набрали, не приносять вам конкретний результат. Так же влаштований наш мозок, коли він розуміє, що дії, які ви робите, вони не мають сенсу і не приводять вас до бажаного, він просто починає саботувати. Тоді з'являється вигорання, апатія, небажання взагалі щось робити. І ви випадаєте з Інстаграму. А далі класичний сценарій. Ой, дивіться, я повернулася через місяць після того, як ви мене втратили в Інстаграмі. А ще через тиждень ви знову зникаєте, вже на 2 місяці. Наш мозок, він взагалі завжди аналізує все те, що відбувається в нашому житті. Навіть якщо ви це робите несвідомо і ви реально не сідаєте за стол і не починаєте думати про те, а чи правильно я зробила, а чи, можливо, я допустила якісь помилки, наш мозок все одно, як просто неймовірна машина, вже проаналізував тони інформації, які ви до цього отримували, і для себе вивів просту формулу. Це знову ж таки не приведе нас туди, де ми хочемо. Але через те, що він ще досі не знає нової системи, яка б вам допомогла виходити в масштаб та заробітки в Інстаграмі, наприклад, або в інших будь-яких соціальних мережах, він просто блокується. Іншими словами, вигорання – це не перевтома. Вигорання – це тоді, коли ви робите величезну кількість дій, які є безглуздими. Інша історія, яка може з вами трапитися, якщо ви не мислите системно, це страх та саботаж. Я розрізняю, в принципі, два типи страхів. І про це я дуже багато говорю зі своїми учнями та дівчатами, які приходять до мене на розбір. Тому що для мене існує як страх того, що у вас не вийде, так і страх того, що навпаки вийде. І, як на мене, страх про те, що у вас може вийти якийсь новий крутий результат, лякає набагато більше. В обидвох випадках ви боїтеся не просто проявитися або показати себе, або проявити себе. Вам просто страшно від того, що ви не можете зрозуміти, до чого це може вас призвести. І якщо ми говоримо про страхи, то тут одразу може з'явитися думка про один із величезних страхів – це те, що скажуть люди про мене, коли я почну проявлятися в онлайні. Але ця думка – це лише поверхнева проблема, яка насправді прикриває основну. Це знову ж таки нерозуміння, навіщо робити дії, які не приводять вас до бажаних результатів. Туди ж і всі ці історії про синдром відкладеного життя, коли нібито вся проблема в тому, що ви не хочете йти в свій розвиток, ви не хочете йти до свого результату, але ви не розумієте як, який має бути перший крок для того, щоб прийти туди, де ви бажаєте. Насправді все, що я сказала до цього, це те, що я бачила роками, поки працювала як SMM-спеціаліст, і вже зараз, коли я працюю як наставник з розвитку соціальних мереж. Ще коли я була SMM-ницею, я бачила, наскільки важко клієнтам було зрозуміти, куди ми йдемо.
І я дуже часто приводжу цей приклад, тому що насправді для мене ця історія є досить важкою до розуміння. Я працювала з неймовірним клієнтом, французом, який відкрив свій ресторан італійської кухні. І мені настільки дуже подобається їхній концепт, те, як вони підійшли до інтер'єру. Там є, знаєте, ось те тепло та бажання бути в тому закладі. І коли ми з ними познайомилися, я була щаслива, що можу працювати з ними саме як SMM-спеціаліст. Мені дуже хотілося, щоб якомога більше людей дізналися про них і обов'язково приходили до них на вечерю або на якісь свята. Коли я навчалася на SMM, мене вчили будувати якісь плани на місяць або на три. На три – це ж, знаєте, така моя розробка. Але глобально нам потрібно було ставити якісь плани на місяць і по цим планам йти. І от саме коли я прийшла як SMM-ник до цього клієнта, саме цю стратегію я їм і запропонувала. І з місяця в місяць ми робили офігезні результати. До них почали приходити люди, а так, щоб просто вам описати трошечки те, де я живу, де знаходиться цей ресторан, це невеличке місто під Парижем. І насправді, якщо у вас крутий ресторан, то всі навколишні міста та села будуть їздити саме до вас. Власне, це ми зробили вже за 4 місяці. До них постійно була черга людей. І навіть для мене, як для людини, яка працювала разом з ними, не завжди знаходився столик. Я дуже тішилася цим результатом. І це все лише завдяки Інстаграму та регулярним постам та рілсам, які ми викладали. І в якийсь момент сталося зворотнє. Коли людей почало ставати набагато більше, столиків не вистачало, люди, які приїздили з сусіднього міста, витрачали свій час на це, почали писати в коментарях в Гуглі про те, що ми прийшли, заклад класний, але для нас місця не знайшлося. І такі негативні коментарі почали спонукати мого клієнта взагалі переосмислити наш підхід до роботи з соціальними мережами. Коли я прийшла до них і відверто сказала, що потрібно збільшувати команду, потрібно додавати нові столики, мені сказали, що це не входить в їхні плани. Саме тому ми перестали працювати. І ось вже майже 3 роки я бачу, як сторінка INSTAGRAM, яку ми ростили 4 місяці, просто повертається до своїх 100 підписників, тому що люди відписуються, вони не розуміють, навіщо їм бути підписаними на цей ресторан, вони не бачать контенту, вони не приходять. І тепер я можу спокійно в будь-який момент прийти і випити каву, тому що столики вільні є завжди. Мій клієнт тоді не до кінця розумів, до чого він хоче дійти, яка його точка Б, умовно, так? І це я зараз говорю не про кількість підписників, це навіть про те, яким чином заробляти з тієї кількості людей, яка приходить. Якщо людина не готова, якщо вона не готова обробити ті об'єми людей, які приходять, це дійсно може зіграти з ним поганий жарт. І те ж саме я дуже часто бачу саме на консультаціях, коли до мене приходять дівчата, експерти, яких можна було б розвивати в Інстаграмі, Яких класно було би показувати, але вони насправді не готові до об'ємів, тому що не до кінця розуміють, до чого можна призвести їхня медійність. І взагалі не до кінця розуміють, що саме вони хочуть від соціальних мереж. Зворотньою стороною відсутності системного мислення може бути нерозуміння, куди ми йдемо в плані грошей, і тим самим ми починаємо робити багато хаотичних дій. Є дівчата, які навпаки приходять до мене з запитом про те, що Ань, ми робимо дуже багато, ми робимо і такий контент, і міні-продукти, і ось так ми намагаємося взяти клієнта, і ось так на консультації, і ось сьо, і тут, і там, і сям. Витрачаємо лише час, результат нульовий. Чому так стається? Все тому, що дуже часто в проявлення йдуть креативні та творчі люди, і для них дуже важко взагалі розібратися з системою, яку вони хотіли би побудувати. Тому вони починають створювати хаотичні продукти і з місяця в місяць не розуміючи, куди далі потрібно вести свого клієнта. І частіше за все вони думають в розрізі саме зараз. Тобто вони не думають про те, щоб створити довгострокові відносини з клієнтом, а лише зараз, в моменті заробити якусь певну суму грошей. В такому випадку мозок намагається зрозуміти, як буде краще зробити. І перше, що приходить на думку, це зробити міні-курс за 3 копійки, який точно будуть купувати сотні тисяч людей просто тому, що ви поставили ціну в 300, 200, 100 гривень. Але в цей момент клієнти упускають одну дуже-дуже важливу деталь. Ми не заробляємо на міні-продуктах. Міні-продукти можуть бути частиною вашої воронки і частиною вашої системи. Проте ви маєте зрозуміти, допоки ви маленький гравець на ринку, допоки ваша аудиторія не є більше ніж 30 тисяч підписників, ви взагалі не зможете створити якісь нормальні гроші на міні-продукті. Можливо, це будуть гроші, які покриють собі вартість створення презентацій, самого продукту, ідеї, часу, який ви витрачаєте для того, аби записати уроки, змонтувати, заплатити проджект-менеджеру і попрацювати зі своєю командою для того, щоб зібрати на цей продукт людей. Якщо ж ми говоримо про блоги, які взагалі мають 500 підписників, 1000 підписників, 2000 підписників, 10 тисяч підписників, повірте, конверсія в продаж навіть на міні-продукт, навіть якщо це буде неймовірна крута пропозиція, яку тільки можна вигадати, буде набагато-набагато нижчою. Тому ті гроші, які ви можете отримати з міні-продукту, просто не мають сенсу. Після цього дівчата до мене приходять і кажуть: слухай, я запускала міні-продукти і я вигоріла. Тут знову ж таки, повертаючись до основної причини вигорання, це нерозуміння мозку, навіщо ми робимо ті дії, які не приводять нас до результату.
Коли ви хочете реально працювати з соціальними мережами, ви маєте розуміти як інструменти, так і мислити стратегічно правильно, розуміючи, де ви будете за місяць, де ви будете за півроку і що ви хочете отримувати з цих продуктів, які ви створюєте вже зараз в моменті, і з тої кількості людей, яка може до вас прийти. Банально просто, якщо ви не розумієте, що у вас має бути в лютому, і ви не знаєте, куди ви йдете в березні, ваші дії починають бути хаотичними, ви просто бігаєте від ідеї до ідеї, не отримуючи стабільного результату. На наступний місяць продавати буде ще важче, тому що конверсія в продаж буде ще нижчою за рахунок тої кількості людей, яка вже у вас придбала вперше і не готова придбати вдруге. Ваша продуктова лінійка в цьому випадку також страждає, тому що ви елементарно не розумієте, як вона має будуватись. Системне ж мислення – це повне розуміння того, які продукти ви пропонуєте, в який місяць буде запускатися який з ваших продуктів і чому. Чому після цього люди мають прийти до вас на ваш основний продукт, і що з цього ви будете мати в кінці року. Ви не думайте, я не була така розумна ще декілька років тому. Коли я тільки починала свій шлях в SMM, я теж потрапила в пастку несистемного мислення, яка відносилася саме до мене. Зазвичай, коли ми експерти в чомусь, нам дуже важко побачити свою систему зі сторони і побачити ті прогалини, які в ній є. І так сталося, що я не бачила ті прогалини, саме тому втрачала проекти і не розуміла, як я можу взагалі створювати адекватні гроші зі свого блогу. А всі ті інструменти, які я взяла на різних навчаннях у різних експертів, створили повноцінну систему для мене, яка реально і регулярно працює. Цими інструментами я користуюся точково і правильно, тому навіть з одного сторітелу можу продавати свої послуги. А контент іноді взагалі в мене виходить навіть не кожен день. Але при цьому моя аудиторія все одно знає, що вона може прийти до мене і отримати від мене певну послугу. За рахунок системного мислення, так само і мої учениці продовжують своє зростання, навіть після того, як вони виходять з наставництва. Так, наприклад, Жанна, одна з моїх учениць, яка не так давно закінчила своє наставництво, ми були разом 2 місяці, і тепер вона продовжує своє зростання в INSTAGRAM, чому я дуже сильно тішуся. Вона почала розуміти, як системно підходити до формування своїх соціальних мереж, і поділилася вчора зі мною новиною про те, що вона змогла оплатити собі відпочинок та своєму чоловіку в горах. В Жанночки всього 500 з чимось підписників, але саме система допомогла їй зрозуміти, як працювати навіть з такою кількістю людей. Вона отримала впевненість, вона більше не діє хаотично, вона точно знає, що коли точково робити і яким чином їй далі масштабуватися в її розвитку. Або інший приклад – Наталя, яка теж до мене прийшла в наставництво, з якою ми працювали 3 місяці.
Коли вона прийшла, її запит був в тому, що вона не розуміла, яким чином продавати той товар, який в неї вже був в наявності. Вона шиє одяг дитячий, а тепер ще й і для дорослих. І в неї була одна мрія – це почати створювати шовковий одяг для жінок. Саме тому я підтримала її як наставниця і допомогла запустити першу лінійку. Вчора вона поділилася зі мною тим, що в неї є постійні клієнти, які замовляють регулярно, а нещодавно вона так само з іншими креаторами, які живуть в Парижі, створила фізичний магазин, який відкривається вже в цей четвер. Саме для цього і потрібне системне мислення, яке допомагає вам структурувати вашу роботу і зростати, навіть якщо наставника поруч нема. Тому що вам не потрібно постійно навчатися, вам потрібно взяти саме те, що реально працює. А працює це система. Це не тоді, коли ви просто набираєте нові інструменти, а тоді, коли ви розумієте, як ці інструменти скласти в діючу машину соціальних мереж. Я сподіваюся, що це відео було вам дуже корисним і трошечки привідкрило вам очі на те, що насправді вам заважає проявлятися в соцмережах. Тому що головна проблема в 26-му році – це не відсутність інформації, це відсутність бачення того, як з цією інформацією правильно працювати. Я дуже щаслива, що записала своє перше YouTube відео саме в такому форматі. Тому буду дуже рада бачити вас на своєму каналі частіше і також в своєму INSTAGRAM, де регулярно виходить різний контент і про мотивацію, і про маркетинг, і взагалі про моє життя в Парижі. До скорої зустрічі в нових відео!